Вітаю вас, мої любі! Перед вами каталог компанії Avon на травень 2025 року. І я пропоную вам переглянути, що нас очікує в травні місяці. На перших сторінках у нас іде це про нові парфумовані водички 50 мл. Так, і до них можна буде купити ось такі по 149 гривень гелі для душу парфумовані. Ось так. Водички ці я взяла пробні зразочки. В принципі, мені всі три до вподоби. Дуже гарне оформлення, дуже гарно. Шоколад та тубероза. Мені подобаються. Яловець та бамбук. І до нього можна брати будь-який гель для душу. Ось вони предоставлені прям так. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу можна буде купувати по ось таким червоним цінникам. Гарна ціна, в принципі, на все. Так, за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу можна купити будь-який гель за 119 гривень. Гелі у нас по 500 мл. Твоя ціна за умови придбання будь-яких двох продуктів сторінки 16-19. Тобто з цієї, з цієї і ще з іншої сторони будуть жіночі парфумовані води. Кому що подобається, дивіться, яка буде ціна. За умови придбання двох кодів зі сторінок 16-19. Ці дві сторінки приймають участь, і ось ці обов'язково для чоловіків. Так. Олівець для очей, ефект металик мерехтливий 149 гривень та класичний 149 гривень. Дуже великий вибір. Механічні не потребують підстружування. Так. NU поставили тут з самого початку. Ціни від 199 гривень і вище. Так. Губні помади. Зволожувальна кремова губна помада Ультра 169 гривень. Так, блиски, які я дуже полюбляю, по 179 гривень, 7 мл. Губна помада Суперстійкість 1,2 грама, 269 гривень. Так. Знову таки лінійка іде. Матуючий тональний крем сироватка для обличчя з SPF 30, 349 гривень, дівчата. Так. Тональний крем 3 в одному, сяюче покриття, захист та догляд, як у сироватки. Мінеральна пудра, пензлик. Так. Пробний зразок можна взяти.
Так, за умови придбання будь-якого іншого продукту зі сторінок 32-35 буде помада будь-яка з гіалуроновою кислотою зволожувальна по 179 гривень. Ух, який колір, да? Так. Акцій тут немає. Помади, помада леді, олівці для губ, механічні та в дереві. Так, палетки. Пензлики дуже чудові, туш дуже крута. Я зараз такою користуюся, мені подобається. Так, прозора туш, в кого буває алергія, ахтять, то, будь ласка, користуються і класно. Супершок 159. Тут ідуть водостійка туш, ультраоб'єм та водостійка, звертайте увагу. І тут також йде туш неперевершені вії та водостійка. І це щипчики для підкручування вій. 5 в одному. Так. На задньому плані собака грається, так що не дивуйтеся, гризе іграшку. Так, написала компанія, що знижки до 35%. Це в нас все для брів. Брови, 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 краса брів. Так. Тональний крем для обличчя 24 години стійкості. І також до нього йде консилер, суперстійкість. Дуже великий вибір. Компактна матуюча пудра, крем-пудра. Це для декоративного догляду. По 369 гривень. Бронзер у кульках. Лаки 60 секунд. Швидко сохнучі. Так. Класні. Весь догляд мені подобається. Ми всім цим користуємося. Мені подобається. І ці, правильно казала, щипчики. Кусачки, кусачки. Точилка необхідна, дуже крута, класна. Всі пензлики. І знову таки, дівчата, зверніть увагу, твоя ціна за умови придбання двох будь-яких продуктів зі сторінки 69 по червоній ціні. Пензлики дуже круті в Ейвоні. За умови придбання будь-якого продукту з каталогу на люкс ось такі ціни, дівчата. Тональний крем. І пішло і поїхало. Так. Це в нас іде 50 мл. 769 гривень Today. І в наборі 50 і 125 лосьйон для тіла 829. Так. Attraction. Краса.
Для нього Wild Country. Сам аромат і аромат в наборі з шампунь-гелем. Faraway. Аймарі. Passion Dance. Чудовий аромат Rhea Pearls. Шикарний, дуже, дуже шикарний просто. Так, ТТА лінійка, 4 аромати. Іде Radiant, Celebre, потім Wonder і Tomorrow. Ціна 769 гривень. Тут іде в нас Everlasting 769 гривень. І набір 2 в одному теж 769 гривень. Може, помилка якась, не знаю. Бачите? Так, Attraction, Premier Lux. Це по 100 мл, дівчата. Так, ціни від 979 гривень. Що в нас 979 гривень? Іде Attraction Intense і Attraction для неї. А Today і This Love йдуть по 1049. Ого! Так, прям ого. Faraway. Rhea Onyx. Дивовижний аромат. Дивовижний. Так, 100 мл, дівчата, ідуть уже блеки. Так. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу, до речі, це теж іде. Персів і набір іде. Аймарі. Аймарі новинка. Парфумовані спреї або парфумовані бодімісти по 189 гривень 100 мл. І Summer White, Summer White Sunset. Кулькові дезодоранти. Твоя ціна за умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки 96-97 будуть кожен по 109 гривень. Ось так, дівчата. На міні-набори такі поробили. Так, по 339 гривень любий набір. І парфумовані водички 189 гривень, 10 мл. Вибір дуже великий. І самі дорогі, самі круті тут теж є. Так, це дорога сторінка. Не звертайте уваги в цьому каталозі на травень місяць. Так. На 10 гривень дешевші парфумовані лосьйони для тіла. Пробні зразочки. Так, Black в наборах. Атрекшени. До речі, Today, Tomorrow, Always, ТТА. Ідуть чоловічий дуже класний деревний квітковий, хто не знав, то дуже, дуже крутий, дівчата. Це взагалі просто, просто супер. Так цікаво, що немає тут, яка тут вмісткість, скільки тут не написали. А, ні, є 75 мл. Є атрекшени. Так, Individual Blue. Набір за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу сонечки. Трійка буде за 489 гривень.
Маски. Класні. Мені подобаються маски. Так, Individual Blue Strong 399 та Individual Blue Класика 399 гривень. Так, тут дорога теж сторінка, не звертайте уваги. По 179 гривень 250 мл шампунь гелі 2 в 1, ефективне очищення волосся та тіла. Супер. Дуже ароматні, класні. Так, тут пропонують б'юті бонус. Якщо ви купите два продукти зі сторінки 111-115, ось починаючи з цієї, можна буде бальзам взяти для губ за 49,99. Дуже гарні дизайни, класні. Бачите, і нагадування, таке оновлені такі дизайни для проти чорних точок, швидке усунення недосконалості шкіри. Супер, бачите? Так. NU пішла лінійка преміум класу. По віку, тобто 50-60 років. А це в нас тільки що було для будь-якого віку. Суперова, дійсно суперова лінійка. І можна брати навіть пробний зразочок. Так. Так, 30-40 років. Це в нас іде 40-50 років. Ось такий 8 із 10 користувачів помітили зменшення видимих зморшок, да, через 12 тижнів. Ось так, дівчата, через 3 місяці. Так, це у нас іде маска плівка для обличчя, пружність і еластичність з частинками золота в такому дизайні. Можна купити набором за 509 гривень. Пропонують наборами, бачите? Високоякісні лінійки NU. Мені дуже подобається ефект і результат. Дуже подобається. Нутра Ефект залишили геть декілька кодів. Кремів нема, окрім цього. Все вже взагалі. Так, ще є за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу, ось по таким цінам можна купити класний догляд за шкірою обличчя. Дуже класний. До речі, оця міцелярна вода з маслом ши живлення дуже гарно знімає тональні засоби, тональні крема, пудри. Дуже чітко очищує пори. Так, пішла одежа, аксесуари.
Так, набір, дівчата, 399 гривень за умови придбання. Набір включає в себе 30 мл Little Black Dress, кульковий дезодорант, засіб для інтимної гігієни 250 мл з екстрактом ромашки та Advanced Techniques сяйво день за днем, шампунь 250 мл. І гарна парфумована водичка 399 гривень. Так, сумки. Ось такі сумки, окуляри. Це для аромати для натхнення. В автомобілі, в оселі. Розкривайся. Я таким користуюся. Мені подобається. Це розпродажні сторінки. Дуже класний сріблястий олівець, дуже класний для кутиків очей, дуже класно. Тоже, в принципі, ціна нормальна. Дивіться, спрей. Хто полюбляє тропічний рай, це кокосик і квітка тіаре. Дуже, до речі, класно. Такий в мене органайзер є, я ним користуюся. Advanced Techniques. Ціни бачите? Ось так. Можна навіть набором купити. Знову таки. Так, кожен кондиціонер 129 гривень. Твоя ціна за умови придбання двох продуктів зі сторінки 156-157. То буде шампунь 149 гривень та кондиціонер. А шампуні, дівчатка, у нас тут виходить скільки? 400 мл? Да, 400 мл. А бальзам-кондиціонер 250. Ось такий великан. Це таке в мене вже є. Вчора я отримала. Класні щітки для волосся Avon. Рекомендую всім. Оця дуже добре носить з собою, дуже гарно виглядає в сумочці і можна кругом дістати і причесатися, і подивитися в люстерко. Дуже круті, круті щітки. Це супер просто. Шампуні великі. Давно щось мене їх не замовляв ніхто. Skin Soft для живлення для шкіри тіла. Круте. 2 за 209 гривень кожен за умови придбання будь-яких двох зі сторінки 162, 150 мл. Лосьйон спрей для тіла з олією жожоба, зволоження та живлення. Skin Soft дуже крутий, реально крутий. Лосьйон спрей для тіла з жожоба, опять знову зволоження та живлення. Щось незрозуміло. А, тут 250 мл, перепрошую. Бачите, а ось ці приймають участь, виходить. Потім легкий спрей автозасмага для тіла сяйво, класний. І живильний лосьйон спрей для тіла з олією аргани, ніжність шовку. Колись дуже часто ними користувалась, дуже часто. Planet Spa.
Знову таки є, слава Богу, маски, є скраби, є <laughs> батери. Так, дівчатка, твоя ціна за умови придбання двох продуктів, любих зі сторінки 166, 167. І буде по червоному ціннику. Все, що потрібно. Можете два однакових брати, можете брати в комбінації. Супер. Для ніжок класне, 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 класне. Це мені подобається. Крема, дівчата, зверніть увагу. Для чоловіків дуже класний цей набір. Я кожен раз говорю, коли він є. Кеамен. Маловато щось тут уже. Може, десь там далі є. Будь-який продукт за 139 гривень, сонечки. Від 3 до 5 років діткам ось такі шампуні, гелі, спрей для полегшення розчісування волосся. Знову таки, ось так. Для дівчаток ось так. Для хлопчиків Кеа, лосьйони, крема для рук. Це з мерехтінням, з мерехтінням. Дуже буде гарно так, шимер такий на шкірі тіла. Дуже такий ніжний-ніжний, ну круто, дуже аромати класні. Взагалі суперовий, мені подобається. Так, Planet Spa. Спреї для свіжості білизни, для тіла догляд. Так, дівчата, гелі для душа, крем-гелі. Дивіться. 720 мл, 259 гривень шампунь-гель для нього. Так, і для неї 249 гривень. Оце дали джазу, дівчата. Беріть зараз в квітні. Так, піни хто полюбляє. 500 за 149, літр 249. Звертайте увагу. Набори, дівчата. Тут знижка є представника. 439 гривень. Ось така четвірка, двійка. І ось тут теж 2, 4, п'ятірка. І ось така двійка. Так, це за умови придбання йдуть сторінки. Можете щось зекономити. Бачите, тут є кеамен теж. Для ніг є краса. Шампуні великі. Спреї сонечки для тіла. Так. Твоя ціна за умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки 190-199. Багато, 9 сторінок приймають участь. Буде, ну, зазвичай так і є 119 гривень, вони нічим не здивували. Навіщо таку акцію ставити, якщо і так завжди 199. За 169 ніхто його не буде цей брати лосьйон для тіла. Так, потім ось такі, бачите, в подорож ось такі йдуть. Це новинки. У мене вже є такий крем-гель і спрей для тіла. Теж приймає участь, ці сторінки приймають участь. Так, для ніг З лавандою. Ось такий класний, мені дуже подобається. Суперовий, суперовий освіжувач я купила для ніг. Спрей, просто гуава та маракуя, суперовий просто. Мені цікаво було, яка ж ціна. Можна буде купувати. Дуже крутий, дуже. Так, це в нас, дівчатка, захист тіла, свого тіла і дітей, чоловіка. Ось захисти, будь ласка, дивіться, які ціни. Якщо купувати два, то по червоному ціннику. Дуже круті, високі, високі такі захисти, 50, це просто супер. І ось теж супер. І на крайній 119 гривень за умови придбання будь-якого продукту з каталога сироватки трьох видів будуть по 119 гривень. Таким був відеоогляд. Дякую, що ви зі мною до цієї хвилинки. Круті, мені дуже подобаються ці парфумовані води. Мені сподобалися мальдівські канікули чи піски, та лінійка, для ніг лінійка новинка, Advanced Techniques теж чудова для волосся. Так що новинки тішать. Тому всіх благ, будьте здорові, всього самого найкращого. Обирайте для себе саме тільки якісну, класну продукцію.